Вітаю глядачів свого каналу та інших глядачів, які зазирнули на мою сторінку. До вашої уваги відеоогляд мототрактора Вепр сто дванадцять. Мототрактор один з перших з'явився на ринку України, але не втратив і досі свої позиції при появі більш комплектованих аналогів. Наприклад, дикий вепр сто двадцять, який має безліч різноманітних інновацій та новшеств, та також хижий вепр сто п'ятдесят. Мототрактор має класичний квадратний капот та дві круглі фари. Вепр обладнаний поворотниками спереду та поворотниками ззаду. На панелі приборів лише показник живлення акумулятора та замок запалення з кнопкою звукового сигналу, вмикання-вимикання поворотів. На панелі приборів є ще тумблер на світло, ближній та дальній. Особлива увага двигуну номер сто дев'яносто п'ять з маркуванням ес аш. Маркування ес аш на блоці двигуна ви можете зустріти на мотоблоках, які вже в користуванні більше як десять років на ринку України та стали легендарними марками, які довели свою якість та простоту використання. Це мотоблоки «Зірка», «Зубр» та «Заря». Тож, маючи надійний одноциліндровий двигун водяного охолодження дванадцять кінських сил номер сто дев'яносто п'ять, мототрактор «Вепр» зможе і може виконувати будь-які операції на землі. З переваг «Вепра» це те, що насос гідравлічної системи приводиться в дію безпосередньо від двигуна, а не від ка пе пе, як у інших моделях, що й полегшує роботу власника мототрактора «Вепр сто дванадцять». Тобто на інших моделях, якщо ви вижали зчеплення, то гідравлічна система вже відключається. Перевага мототрактора «Вепр сто дванадцять» полягає в тому ще, що він має один натяжний ролик, що покращує ресурс ременів та збільшує їх використання привідних ременів. Коробка передач виконана на базі надійного мотоблочного редуктора, які колись встановлювались на мотоблоках «Заря» та довели свою надійність за роки використання. До речі, коробка передач має шість передач вперед та дві назад, класична, як і у всіх мототракторах. Підвищений та знижений. Звертаю вашу увагу, що саме цієї моделі вепр сто дванадцять з заводу встановлено три ходових ремені, а не два, як на інших аналогічних моделях. Зверніть увагу, три ходових ремені.
Дуже важливо, що ґрунтофреза, яка продається в комплекті з мототрактором «Вепр», має двадцять чотири ножі та агрегатується безпосередньо до редуктора напряму, без усіляких ціпків та перехідників. В робочому положенні знаходиться в плаваючому режимі завдяки саме своїй конструкції. Мототрактор «Вепр сто дванадцять» має передню гуму п'ять два нуль на дванадцять, так звану шосейну, класичної комплектації. Але по бажанню можна поставити і гуму ялинку, як ми бачимо на цьому мототракторі, де ми додатково встановили кабину. Тож мототрактор «Вепр сто дванадцять» має передню гуму п'ять два нуль дванадцять, ну а задню гуму ялинку у будь-якому разі шість п'ятдесят на шістнадцять. Тож до вашої уваги мототрактор в двох варіаціях. В класичному, який він продається зазвичай, та з кабіною, яку ми зробили під замовлення клієнта, який збирає молоко в своєму селі. Саме без дверей, тому що йому постійно треба виходити та заходити, ставлячи бідончик з молоком до свого причепчика. Тож зверніть увагу, з кабіною від опадів та в класичному стані. Якісне виконання мототрактора з міцного металу, а не з якоїсь там бляшанки. Комплектований потужний перевіреним двигуном ес аш сто дев'яносто п'ять з надійною коробкою передач, де не потрібно забивати передачі, а вони легко вмикаються та вимикаються. В поєднанні з якісним фарбуванням надають мототрактору пристойних рис ознак надійного помічника, перевіреного вже роками.
Шановні глядачі, тож не дарма ми вибрали модель Володар ланів та полів ВЕПР сто дванадцять для того, щоб встановити кабіну. Вона не передбачена заводом-виробником, тож коли виробляли цей мототрактор, він проходив всі іспити та тест-драйви, кабіна не була передбачена. А це зайва вага, зайве навантаження на двигун, а також зайве навантаження на раму та інші несучі вузли. Ми вибрали самий потужний, один з найкращих мототракторів в класичному дизайні та встановили додаткову кабіну під клієнта. Зверніть увагу, мототрактор працює, користується попитом, двигун S H сто дев'яносто п'ять впорався з додатковим навантаженням, кабіни майже не відчуває, є лише зайвий шум всередині. Ну, звісно, кабіна саморобна, не заводська, не обезшумлення і таке інше. Але вона, повторюся, спасає від опадів, снігу та дощу. Тож, зверніть увагу при покупці, якщо ви надумали придбати для себе мототрактор, зважте всі за та проти і зверніть увагу саме на цю модель, яка дійсно працює і створена саме для роботи. Маючи непогане якості, якби всюдихіда, він може пролізти на своєму пузі будь-де, по любій ямі, на любих пеньках і таке інше. Хороша надійна техніка. Приїжджайте до нас, пройдіть тест-драйв, безкоштовно надамо вам покататись. Сайт Заря точка ю а, магазин Залізяка, місто Новоград-Волинський, вулиця Житомирська, сто чотири. Шановні глядачі мого каналу, тисячі років наші пращури обробляли землю за допомогою коників. Зараз приходять інші часи, коли з допомогою коників ми разом відпочиваємо. Разом на конику можна поїхати в ліс по ягоди, по гриби, а важку та тяжку працю на землі покласти на залізних коників. Під капотом цього мототрактора аж дванадцять кінських сил. Тож треба відпочивати разом з нашими улюбленцями, а працювати на надійній та потужній техніці. До цього мототрактора ми приєднали кабіну. Не дивлячись на свої габарити, я доволі таки зручно себе тут почуваю. Е, але є такий невеличкий недолік, трохи відчувається шум. Але шум, зрівняння з тим, що йдуть дощ та сніг на голову, це все ерунда. Тож радимо вам такий мототрактор. А якщо забажаєте, ми підскажемо, де можна зробити таку кабіну. Заходьте на наш сайт заря точка ю а та замовляйте цей надійний, потужний мототрактор.
який не має, звісно, звичних уже зараз наворотів, як на нових мототракторах, наприклад, дикий вепр сто двадцять, де розсовуються передні задні колії, де датчики мотогодин, температури, тиску масла. Тут цього нема. Але тут простий, надійний двигун, простий звичайний класичний капот, дві фари, шість передач вперед, дві назад, звичайна гідравліка, чотири колеса, і він виконує свою роботу. Шановні глядачі, цей відеоогляд ми провели саме для вас на берегах чарівної річки Случ, в місті Новоград-Волинський, район Лубчиця. Головними героями був мототрактор Вепр сто дванадцять та коні, які пасуться тут рядом у лісочку. Ми хотіли вам показати, саме донести, що є такий мототрактор, та є можливість поєднувати і ставити на них кабіни за вашим бажанням. Роботу, як він працює, саме цей мототрактор, ми будемо розкривати для вас в інших наступних відео. А це відео для того, щоб донести саме до вас, що ми маємо такий товар і що на ринку України в невеличкому обсязі, але є такий надійний мототрактор. Тож зверніть увагу на його, коли задумаєтесь купувати якийсь мототрактор. Сайт заря крапка ю а. З вами був Віталій Бойчук.